Почався новий рік, тож треба проаналізувати усе, що було у минулому, та те, що буде у майбутньому. У цьому нам допоможе розібратися психолог Дар'я Баркова. Дар'я, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як не наробити помилок у новому році, який вже наступив?
Ну, ви ставите так питання, що одразу ж це виключає те, що помилки все ж таки будуть, але вони будуть зовсім іншими. І, можливо, вони будуть меншими і менш масштабними, ніж у минулому році. Але треба просто зробити висновки правильні, такі, які допоможуть у новому році побудувати все по-новому.
Як це правильно зробити?
Правильно зробити, перш за все, треба зорієнтуватися, у чому людина зараз знаходиться, який її внутрішній стан, які її думки і з чим вона цей рік завершує, що вона має на зараз. І можна це зробити за допомогою того, що взяти папірець, ручку і записати, розділити листочок на дві частини, і що було заплановано на цей рік, і на скільки відсотків вдалося те чи інше бажання досягти або мету реалізувати. І якщо людина бачить, що у цілому, хоча б відсотків на 60, це дуже хороший буде результат, вже все здійснилося, це можна вже вважати як такий результат, що є позитивним.
Як не впасти у розпач, якщо щось все ж таки не здійснилося у минулому році?
Ви знаєте, є такий гарний вислів з фільму «Королева бензоколонки», коли питають у дівчини, чи здійснилася твоя мрія, ти стала балериною на льоду? І вона каже, я не мечте изменила, я мечту изменила. І отже, я маю на увазі те, що треба проаналізувати, чи дійсно це та сама мета або мрія, якої ви хотіли досягти, або все ж таки це не дуже вам по душі і треба щось змінити в корені.
Якщо щось не здійснюється, чи може бути справді, що це не та мрія? І як себе психологічно налаштувати на це?
Дійсно, може бути і так, що це не та мрія. Наприклад, людина хотіла здати на права і отримати їх, і почати їздити, керувати автомобілем. Але вона розуміє згодом, що це не її. Якось вона відкладає, відкладає на потім, навіть її можливість є придбати цього автомобіля або їздити на ньому, керувати ним. Можливо, причина в тому, що забагато речей в житті, якими вона керує. І ще одна така річ – це буде занадто. Тобто треба проаналізувати, можливо, Вона потребує чогось, піклування або уваги від близьких, і знаходить не ті засоби, які для цього потрібні. Можливо, просто треба поміняти засоби досягнення цієї мети.
Сьогодні перший день Нового року, і у людей безліч думок. Це своєрідний рубіж. Як психологічно це впливає на людину?
Ви знаєте, мені здається, що в нашій ментальності є така риса, яка називається прокрастинація, тобто тенденція відкладати все на потім. І нове життя ми завжди відкладаємо на потім. Якщо людина хоче схуднути, вона каже: я зроблю це, але почну це робити з понеділка.
Коли доїм цей шматок торту, так?
Так. Торту, шоколад і все, що є в холодильнику. Але якщо людина усвідомлює, що треба терміново починати жити по-новому, це треба робити тепер і зараз. Хоча б внутрішньо, всередині себе прийняти це рішення і почати потихеньку його досягати, не відкладаючи на потім. Тому я хочу зауважити, є ще така правда велика, що Новий рік дійсно є певним рубіконом, сягаючи якого людині простіше якось проаналізувати все, тому що це потребує підбиття підсумків.
Чи є це підставою для переосмислення свого життя, чи кожного дня людина має робити певні висновки з прожитого дня?
Мені здається, що справа у масштабах. Є якісь завдання, це елементи великої мети. І кожного дня людина себе запитує, що я зробила для того, щоб бути щасливою або задоволеною собою, своїм життям. А Новий рік – це просто, мені здається, такий собі формальний привід замислитися та глобально оцінити, що було вже зроблено або що належить зробити ще для того, щоб відчувати себе добре.
В Англії є така традиція, що люди на Новий рік пишуть собі такі новорічні обіцянки. Тобто кожного року вони пишуть список, що повинні зробити у наступному. Можливо, це навіть не якісь справи, а як себе вести у наступному році. Чи вважаєте ви це правильним і чи потрібно й нашим людям також робити такі собі обіцянки?
Ви знаєте, все дуже індивідуально від людини до людини, але моя особиста порада, що краще діє на людину і має такий вплив суттєвий візуалізація. І зробити такий прийом дуже, мені здається, ефективний, адже скільки є прикладів, люди кажуть, що це дійсно працює. І навіть я робила, це дійсно працює. Зробити так звану дошку візуалізації або колаж мрій. Це одне і те саме, це синоніми. Взяти листа ватману А0 або А1, у кого наскільки вистачить мрій та фантазій, так.
Кого яка мрія?
І можна це зробити разом з родиною, разом з близькими або самостійно, а ще краще мати і свій особистий колаж мрій, і сімейний. І з журналів повирізати те, що подобається, і те, про що можна мріяти. Наприклад, там поїздка у якісь екзотичні країни, або, можливо, там, захист дипломної роботи на 5. Кому що хочеться, зміна роботи, або там дівчатам вийти заміж, чоловікам, там, я не знаю, підвищення по кар'єрі здобути собі, купити автомобіля.
Власний бізнес.
Так, власний бізнес. Можливо, комусь, щоб дітки були здорові. Треба це все помістити на цей колаж бажань. І якщо це буде сімейний колаж бажань, то щоб кожному члену сім'ї було місце на цьому колажі. І десь його розмістити у оселі так, щоб це було видно. І це був такий особистий куточок сімейний або персональний для людини. І це буде як надихати, так і, можливо, людина краще усвідомить, а можливо, треба якось скоригувати свої мрії і бажання.
Це дуже така слушна порада. Гадаю, наші глядачі прислухаються і все ж таки спробують, навіть якщо не вірять, спробують. Адже це ж працює.
Так, це нічого не коштує, але мені здається, просто треба з часом оцінити, при цьому докладаючи, звичайно, зусиль певних, бо саме воно нічого не зробиться.
Та не здійсниться.
Так.
Як бути з незавершеними справами? Адже ми знаємо, що Новий рік ми повинні усі зустрічати з чистими намірами, з усіма зробленими ділами. Якщо все ж таки у людини залишилися якісь справи в минулому році, і зараз першого числа, в перший день Нового року, у людей ця думка просто не покидає їх, та, що в них є незавершені справи. Як їм психологічно налаштуватися на позитив?
Все залежить від того, якого роду ця справа. Якщо це стосується чогось такого професійного, формального або
Так, можливо, якийсь незавершений проект.
незавершений проєкт, то треба запитати себе і чесно дати відповідь самому собі. Що я зробив для цього, щоб трошечки просунутися далі у досягненні цього? Або, можливо, чому я відкладаю, що мені заважає? Наприклад, людина, яка, це дуже добре проілюструвати, людина, яка читає книжку, вона вже до половини дочитала, там 600 сторінок, але вона відчуває, що їй важко, вона продирається крізь текст. І, можливо, правда буде у тому, що книжка ця для неї не є цікавою на даному етапі життя. Тому треба чесно сказати собі, я не хочу читати далі, або я не хочу це робити далі. І відмовитися від цього, дійсно. Або на даному етапі я ще не готовий до того, щоб вкладатися повністю у цю справу. Або навпаки, можливо, не вистачає чогось, там, допомоги, порад, або підтримки близьких, або якихось там ресурсів, там, може, матеріальних. І зробити собі такі відмітки умовні, що ще треба для того, щоб все спрацювало.
Тобто треба відкоригувати свої наміри, свої мрії, та й все ж таки проаналізувавши минулі справи, вже строїти свої майбутні більш впевнено і більш вдало.
Так, так. Але я хочу зауважити, що якщо це стосується взаємовідносин з близькими або зі значущими людьми, то незавершеною справою може бути певний конфлікт або незавершена ситуація з людиною, коли люди або перестали спілкуватися, або вони мають певні там образи одне на одного, злість та ще якісь негативні емоції.
Так, це дуже важливо, що робити тоді?
І мені здається, що правильною відповіддю на це питання буде звернутися до своїх почуттів, до своїх емоцій і запитати себе, чи я готовий зараз щось зробити в цьому напрямку. Якщо ні, то просто визнати, що ви до цього не готові. А якщо все ж бажання таки переважує негативні моменти, то треба зробити це. І не бійтеся, бо це ви будете робити перш за все для себе. Зателефонуйте людині, або якщо вам якось так дуже тривожно телефонувати, бо це все ж таки більш прямий контакт, напишіть смс, напишіть електронного листа, або звичайного листа, там, якусь картку покладіть туди і попросіть пробачення в когось, кого ви могли образити. Це дуже для вам допоможе, тому що це найбільш впливає на нас у майбутньому, ті незавершені справи стосовно інших людей, які ми відкладаємо або хочемо забути.
Людині дуже важко будувати наступні стосунки, якщо попередні ще не завершилися, так?
Так.
Ви це мали на увазі. Тому треба якось зробити якийсь перший крок і все ж таки завершити, да? Не дивлячись на те, у минулому році, у майбутньому це все буде чи зараз.
Хай вас зігріває думка про те, що краще і легше буде перш за все вам.
Добре, дуже така слушна порада, дякую вам. Як бути з боргами, якщо в людини залишилися борги у минулому році? І також це така гнітюча проблема, що робити, як себе налаштувати на позитив?
Ви знаєте, ну, неважливо, людина вірить у Бога чи ні, але я пригадаю такі слова, які є у молитві «Отче наш». І «остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим». Тобто ми хотіли б самі, щоб нам прощали наші борги, матеріального вони характеру, чи не дуже, чи це якась послуга. І якщо ми очікуємо такого ставлення від світу, від життя, від долі, від інших людей, чому б нам це не зробити самим? І, звичайно, якщо це якийсь борг серйозний, тобто і в грошовому еквіваленті, і людина від нього залежить, то треба якось знайти спільну мову, контакт і нагадати про це просто. Або трошки дати іншій людині, яка винна там грошей чи ще чогось, що я пам'ятаю, але мені дійсно незручно тобі нагадувати, і хотілося б ще повернутися в майбутньому до цього питання.
Тобто також треба з боргами дуже, дуже обережно, да, себе поводити, щоб і не образити людину, і все ж таки заспокоїтися внутрішньо, особисто для себе.
Дипломатично якось підходити, так. Це у тому випадку, якщо ви не можете це простити і залишити, але все ж таки краще зробити це.
Як на нас впливають наші думки? Все ж таки ми мислимо або негативно, або позитивно. І у більшості випадків ми притягуємо до себе щось погане або гарне. Але у більшості, на жаль, погане. Як відгородитися від цього негативу? У перший день Нового року, коли тільки відсвяткували, але все ж таки є якісь негативні думки, які заважають, можливо, комусь вдало святкувати далі.
Треба себе налаштовувати позитивно і перш за все, оскільки свідомість наша лексично побудована і вона нерозривно пов'язана з мовою, треба позбуватися нашої звички казати «не, не», хоч би не захворіти, там, хоч би ще не вскочити в халепу, хоч би не. Оце хоч би не, це точно щось таке відбудеться не дуже приємне. Тому треба себе налаштовувати. Я буду здоровим, я буду щасливим, я зможу все, я все подолаю, або там ми разом все подолаємо. Треба уникати цього «не». Воно саме й перешкоджає тому, щоб людина активізувала свої внутрішні ресурси. І думки, я хотіла ще відповісти на першу частину питання, вони безпосередньо впливають і на нашу поведінку, на наші наміри, адже вони будують основну лінію нашого життя. Ми те, про що ми думаємо. І людина є тим, що вона переживає. І вона розповсюджує це на оточуючий світ. Якщо вона сповнена як якийсь резервуар, сповнена роздратованості та злості, то вона це і віддає світові. Але якщо вона сповнена любові, добра і задоволеності собою, життям, вдячності за це всесвітові, то вона це і випромінює, і отримує, і випромінює.
І отримує, і випромінює, і отримує, да?
Так, так.
Дуже така цікава думка. Все ж таки, якщо людина мислить негативно, що їй потрібно робити? Які перші кроки до зміни своїх настроїв?
Якщо все ж таки негатив присутній, то треба його позбутися. Мені здається, не вийде так просто себе позитивно налаштувати, адже ці почуття та емоції вони є, і нікуди від них не дітися, треба щось з ними робити. Перш за все, треба визнати, що так, я роздратований або я злий, я <laughs> все на світі хотів би поламати, якщо це дійсно так. І якось зробити так, щоб у активному дієвому якомусь процесі висловити ці емоції. Наприклад, людині могло б допомогти або тренування з якогось східного однобірства, або там, я не знаю, піти у спортзал та побити боксерську грушу.
Або вийти десь на пустинний простір і покричати, і викричатись. Мені, наприклад, у такі моменти життя, вони в кожного є, допомагає те, що я займаюся спортом, та я залишаюся одна і все прибираю. Всі зайві речі викидаю, і це очищує душу дійсно від негативу.
Так, наступне питання тільки хотіла задати щодо ритуалів новорічних. Як вони допомагають людині очиститися? Це, можливо, прибирання, можливо, зміна гардеробу, чи потрібно викинути одяг, який нагадує про якісь негативні моменти? Що потрібно зробити людині?
Ну, зміна одягу і все таке інше, це ж все ж таки наслідок більше, ніж причина. Треба починати зсередини і треба починати з себе. І дійсно, викинути старі речі та позбутися старого – це дуже важливий елемент такий початку нового життя, тому що старі речі – це стара енергія. Речі дуже пропитуються тією енергією хазяїна, який їх носить, який ними користується. І не треба, я узагальнюю, не треба склеювати розбиту чашку, треба все ж таки зрозуміти, що якщо вона розбилася, то це визвільняє простір для чогось нового. Тому так, сміливо збирайте старі речі, старі якісь там записні книжки, все зайве.
Це мало так статися.
І якщо ви можете якісь речі віддати, то віддайте їх у дитячий будинок, зробіть якусь пожертву. Не тільки в тому добре, щоб позбутися самому, а треба поділитися тим хорошим, що, можливо, вам вже не дуже потрібно, а хтось живе і йому бракує цього.
І починати потрібно саме з себе, а не з речей, так?
Так, саме з себе, зі своїх думок, зі своїх відчуттів, емоцій.
На чому потрібно зосередитися, на чому розставити акценти, якщо людина хоче змінитися у кращий бік? Вона знає, що вона роздратована, можливо, образила когось із рідних у минулому році або із друзів. З чого потрібно почати?
Знову ж таки, мені здається, у ментальності нашій така є особливість брати все нахрапом, тобто певний максималізм, або все, або нічого. Якщо не виходить одразу все змінити, то хай воно йде геть.
Залишається, так?
Ну так, так. І треба усвідомити, що це процес не миттєвий, а поступовий, який потребує якихось кроків і щоденної роботи, хоча б потрошечку щось робити в цьому напрямку. По-перше, зрозуміти, де я зараз і що зі мною відбувається. І вже від цього треба далі йти, щоб побачити якісь альтернативи, шляхи. Можливо, людині все її влаштовує. Тобто наступного року треба продовжувати в такому дусі. Але якщо вона зовсім не задоволена, то треба з'ясувати чим і навіть якісь собі скетчі зробити на папері, знову ж написати, що її не задовольняє, що б вона хотіла змінити, а через час, через місяць повернутися до цього питання.
Щоб подивитися, чи змінилося, да, те, що вона писала, наскільки.
І наскільки змінилось, так.
І тоді вже робити певні висновки про те, чи правильним шляхом, да, йде людина.
Так, і коригувати свою поведінку в зв'язку з цим.
Всі люди прагнуть щастя. Якось, можливо, різними способами, для когось взагалі поняття щастя дуже різне. Але все ж таки усі ми йдемо до щастя. Як правильно йти по цьому шляху та не збитися?
Це питання питань, і я хочу сказати про те, що якщо людина недостатньо відчуває себе щасливою або взагалі нещасною, то є така притча. Людина звертається до небес і каже: скажіть, будь ласка, ну що я роблю не так? В мене все в житті йде шкереберть. І я прагну нового, але воно не приходить в моє життя. Що я роблю не так? Що мені робити? Може, я в чомусь винен? І небеса відповідають: мабуть, ти недостатньо вдячний за те, що в тебе є вже сьогодні. І дійсно висловлюй цю подяку, переживай її, і тоді почне з'являтися те, чого ти так прагнеш.
Тоді також виникає питання, як же навчитися цінувати. Це ж дуже складно. Ми всі знаємо, що потрібно, і десь всередині дуже глибоко ми цінуємо, але дуже рідко висловлюємо цю подяку. Як навчитися не бути, можливо, не показатися смішним, коли висловлюємо подяку, але все ж таки цінувати.
Ви знаєте, мені здається, що справа у культурі доброчинності. Якщо людина не має звички допомагати іншим, ну, вона просто не привчена до цього, то їй нема з ким себе співставити і побачити, що дійсно те, що вона прокидається вранці більш-менш здорова, зряча, може ходити, дихати повітрям, самостійно пересуватися, це вже щастя. І коли вона допомагає іншим, тим, хто потребує допомоги, тим, хто має обмежені можливості фізичні або фінансові, там, життєві умови, це допомагає їй прозріти психологічно і побачити, що дійсно в неї вже є багато для того, щоб бути щасливою.
Так, на жаль, дуже часто вже пізно розуміти, що колись хтось був щасливий. Ми розуміємо це, коли втрачаємо. Тому будемо, да, в перший день Нового року цінувати все, що маємо, і йти на шляху до щастя, да, до добробуту і налаштовуватися лише на позитив.
Так.
Позбуватися чогось негативного – це дуже важливо. І Все ж таки, повторіться для наших глядачів. Зараз ще в нас тиждень святкування Нового року. Як зараз відсторонитися від всього негативного і щасливо зустріти ці свята?
Ви знаєте, ніколи не пізно робити щось для себе і робити щось для того, щоб відчувати, що життя варте уваги і воно сповнене щастям, сповнене добром. Тому, поки ми живі, все можливо. Можливо, все, що ви захочете. Насолоджуйтесь життям, навіть у маленьких проявів, навіть та цукерка, яку ви можете собі дозволити, або якийсь фільм, який ви можете подивитися, це вже такий собі шматочок щастя. І складайте по шматочку, по крихітці це щастя, смакуйте його, цінуйте його, тоді воно буде завжди з вами.
Треба бачити у кожній дрібничці щастя і налаштовуватися на нього.
Так.
Так, Дар'я, я вам дуже дякую за ваші корисні поради.
Так, звісно.
Я гадаю, що усі наші глядачі прислухаються та зроблять певні висновки.
Навзаєм.
Тож, глядачам я бажаю бути щасливими та починати з першого дня Нового року нове життя, нове краще. Нагадаю, у нас у студії була психолог Дар'я Баркова, яка ділилася з нами своїми корисними порадами. Зараз перегляньте сюжет про користь фітнесу, бо потрібно бути завжди у гарній формі. Слово «фітнес» походить від англійського «fit» – бути у гарній, здоровій формі. Дійсно, основне у фітнесі – це здоров'я. Метою фітнесу є досягнення високих спортивних результатів, а також прагнення допомогти людям вести здоровий спосіб життя. Всі вправи будуються на основі принципу безпеки і максимальної користі. Фітнес включає в себе фізичні тренування у поєднанні з правильно підібраною дієтою. Дуже важливо при тренуванні пити воду.
Во время тренировки обязательно нужно пить воду небольшими глоточками, периодичностью каждые 10-15 минут, по 2-3 глотка максимум. Много пить не рекомендую, поскольку будет мешать выполнению многих упражнений. После тренировки обязательно нужно выпить воду, те же 3-5 глоточков, но пьем обязательно.
Існує безліч напрямів фітнесу. Зараз один із найпопулярніших та найефективніших для схуднення – пліометрика, техніка з прыжками.
Создателем ее является Юрий Верхошанский, который внедрил эту программу тренировок для сборной Советского Союза по легкой атлетике. Была она изобретена в 60-х, 70-х годах, вот, и является наиболее эффективной на сегодня в максимально быстром развитии мышечной силы, выносливости, эластичности мышц, укреплении сердечно-сосудистой системы, что немаловажно сегодня для каждой из наших клиентов.
При правильном питании, систематических регулярных тренировочках результат можно наблюдать уже через 2 недели.
Пліометрика, як вид силових тренувань, є досить ефективною. Цей вид відноситься до вправ, які дозволяють вашим м'язам досягти максимального прогресу в найкоротші терміни. Спочатку вправи змушують м'язи максимально подовжитися, потім практично відразу ж стиснутися. Усі пліометричні вправи складаються з трьох етапів. Перший етап являє собою попереднє розтягування. Другий – це час між закінченням попереднього розтягування і початком концентрації м'язів. Цей короткий період називається амортизуючою фазою. Чим коротше ця фаза, тим потужніше можуть скоротитися ваші м'язи у наступній стадії. Третій і фінальний етап – фактичне скорочення м'яза. На практиці це, як правило, стрибок. Ця послідовність трьох етапів і називається циклом розтягування-скорочення. Головне – наполегливо тренуватися і не полишати думки, що ви зможете удосконалити своє тіло та зробити його більш привабливим.